Учні нашого закладу приготували для вас свято конкурс читання віршів «Лунай, величне наше слово».
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Розпочнемо ж наше свято, а свято незвичне, тому що ми вирішили провести його у вигляді конкурсу на краще читання віршів українських поетів, митців та теслярів українського слова, рідної мови.
Солов'ї розливаються ніжно в зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя, бо вона живе і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжний, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Не мовчи, здіймайся у славі, у небо високе, багатою будь, як земля, глибокою будь, наче море широке, щоб чули тебе звіддаля, квітуй, як весна, у чарівнім суцвіті, весело по світу йдучи, звучи, моя мова чарівна у світі, і в серці людськім не мовчи, не дай занедбати себе і забути, до кожного серця дійди, у миті біди і найважчої скрути, як мати рідненька, прийди. І тихо-тихенько співай колискову, щоб серце в дитинство вернуть, щоб більше ніколи свою рідну мову не міг українець забуть.
Віктор Геращенко, «До рідного слова торкаюсь душею». До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітити земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона найкришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Юрій Євгенович Рибчинський. Наша мова. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту, потім почеплю її при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.
Воронкевич, рідна мова. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Микола Лотоцький. Мова. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Михайло Івасюк. Батьківщина моя. Батьківщина моя, зореносна моя, бачу, правда твоя над віками сія, бачу, слава твоя, наче сонячний дзвін, крізь сторіччя луна у серцях поколінь. Бери очі й мої, щоб видніше було, бери й слово моє, щоб ясніше було, бери й кроки мої, коли йдеш уперед, бери й мрію мою, коли мрієш про злет.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово, друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крови, пісня рвійна, і така, як пах любистком, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов усіх лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Володимир Сосюра, «О мова моя». О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів. Це
Мова моя, це мова моєї України. Яка в ній сила і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна. В той час, коли кличе народи в бої, вітчизна моя многомовна. Ти мрії фіалок і сон конвалій, гостріша за крицю багнета. Ти душу бійця пориваєш на бій натхненням пеанів поета. Тобою звучать і міста золоті, заквітчені селами гони. Ти зброя ідеї, у битві й труді єднаєш сердець мільйони. Мов райдуги, арки над морем колон, що в небо музикою лине. Ти славить життя золоте жайворон, це мова моєї України.
Ліна Костенко «Страшні слова». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони внезапно причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш виповнити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Володимир Олійник. Слова. Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною, ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, як зорі незгасні, небесних багать, хліб совість вітчизна й мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе й високе топтати, як жито пшеницю, слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Дмитро Чередниченко, "Єдина Україна". Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я не лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Володимир Даник, починаймося з рідної мови. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова – це диво квітуче, без якої нам всім не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаємося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, проста, скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево путь. Грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Оксана Забужко, "Мова кожного народу". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина ж так, як мати, мова в кожного із нас.
Віта Григоця "В моїй милій Україні". В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова квітка роду. Чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями, грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в катягах калини, квітне мальвою під тином, в пісні журавлиній, в чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті. А душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові.
Щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова – серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила.
Вона сонце сяйне, вона промениться, у ній праві і течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.